Скарбниця проти американського ломбарду. Як гадаєте, де ломбарди працюють краще? Давайте розбиратись. Інноваційність. І тут скарбничка попереду. Величезні можливості мобільного додатку. Хочеш сплатити кредит онлайн через додаток? Або добрати кошти в два кліки. Хочеш оцінити золото або техніку онлайн? Дізнатися про акції і можливості ломбарду? Є спеціальний телеграм-бот. В Америці такого немає. 1-0. Різноманітність застави. В Америці ви можете закласти все. Буквально все, навіть взуття. І купити ви можете там також майже все. Від колекційних шуб до клюшок для гольфу. Тому тут 1-1. Кредитування. І тут цікавий момент. В Америці це більше скупка товарів, а у нас як спосіб кредитування. 2-1 на користь скарбниці. І це ще не всі відмінності. Завантажуйте додаток та підписуйтесь на нас, аби дізнатись більше.